Під стінами Березнівського районного суду мітинг. Люди прийшли, аби захистити свій вибір. Суд розглядає клопотання довіреної особи одного з кандидатів у народні депутати України про визнання недійсними протоколи з восьми виборчих дільниць Березнівського району. Проте справа надовго не затягнулася. Позивник відмовився від своєї заяви. Аналогічну ситуацію розглядає і Сарненський районний суд. Тут також зібралися люди на мітинг. Довірена особа того ж самого кандидата в народні депутати подала клопотання про визнання недійсними результати на чотирьох виборчих дільницях Сарненського району. На розгляд справи викликали голів цих чотирьох Д В К.
У нас від даного позивача була, був спостерігач на, під час виборчої діяльності, виборчої, виборчого процесу. Не було ніякої скарги, ніяких заяв не було на протязі виборчого процесу, і я з цим не погоджуюся.
Названого кандидата були спостерігачі, були члени комісії, порушень ніяких не було, заяв не було, скарг також. Вибори пройшли чесно і прозоро.
Голови Д В К стверджують, жодного порушення на їхніх дільницях не виявили ні спостерігачі, ні журналісти, які розписалися в протоколі. Суддя переходить до розгляду матеріалів справи.
Голосів виборців, поданих за кожного кандидата у народні депутати України одномандатного виборчого округу, зазначено тринадцять кандидатів, прописом і цифрами зазначено кількість голосів. Вказаний протокол підписаний головою, заступником голови дільничної виборчої комісії та секретарем.
Після недовгих роздумів у нарадчій кімнаті суддя оголошує вирок.
Довіреної особи кандидата у народні депутати України <clears throat> Циганенка Андрія Володимировича, Міхнова Олега Борисовича до дільничної виборчої комісії номер п'ятсот шістдесят сімсот вісімдесят три, дільничної виборчої комісії номер п'ятсот шістдесят вісімсот вісімнадцять, дільничної виборчої комісії номер п'ятсот шістдесят вісімсот двадцять дев'ять, дільничної виборчої комісії номер п'ятсот шістдесят вісімсот сорок сім про визнання нечинними рішень відмовити повністю за безпідставністю позовних вимог. Постанова може бути оскаржена до Житомирського окружного адміністративного суду протягом двох діб з моменту проголошення.
Завтра має відбутися засідання Костопільського районного суду, який також буде розглядати справу про визнання недійсними протоколів декількох дільничих виборчих комісій вже цього району. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.